Добрий вечір тобі, пане господарю.
Привіт, любі друзі! З вами знову я, Міра. І сьогодні я вам буду читати. За вікном у нас зима, але снігу нема. І тому якраз в тему я сьогодні вам почитаю нові пригоди киць-мандрівниць, де вони підуть до бабусі зими просити снігу. Одразу ставте лайк цьому відео, відправляйте його друзям і обов'язково підписуйтесь. Отже, правильний підхід. Новий рік у Буковелі. Жили собі дві киці – Муля і Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, ніби припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвост, хвоста білий, наче вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось прибіг до Мулі й Манюні їхній приятель кіт Маркіз. Мурнявки, чемно привітався він, їдьмо зі мною, дівчата, до Буковелю. Гарно відсвяткуємо Новий рік. Я тут грошенят заробив за, за ловлю пацюків. На всіх вистачить. Хм, а що таке Буковель? Спитала Манюня. Як можна не знати, що таке Буковель? Здивувався Маркіз. Це ж найкращий гірськолижний курорт України. Дуже модний. Туди всі їдуть на лижах із гір кататись. Навіщо мені так про таке знати? Надулась Манюня. Я не вмію на лижах із гір кататись і не хочу. Та будеш кататись на санчатах, не підтримала подругу Муля. Їдьмо, це весело. Ось Маркіз каже, дівчата, гайда до Буковелю. А синичка така, сів це що таке? Як Манюня. Тож вони тут таки побігли на вокзал, сіли в поїзд і поїхали. А де ж сніг? Здивовано роззирнулась на всебіч Манюня, коли вони вийшли на потрібній зупинці з вагона. А й справді, де? І собі запитала Муля. Як кататись на лижах без снігу? Ех-ех-е, відповів кицям олень, який сидів неподалік на лавочці. Не буде ці- цьогоріч ні снігу, ні лиж. Бабуся зима забастувала. Ах, прокидатись не хоче. То треба її розбудити. Невже ми дарма їхали, бур-мур, обурився Маркіз. Нічого не вийде, похитав головою олень. Ми що вже тільки не робили. Я ратицями у двері стукав, вовк під вікнами вив, крук у комин крякав. Усе дарма, не прокидається. От якби ведмідь допоміг, та він теж хропе у своєму барлозі. То ви не так будете, похитала головою Муля. До кожного треба знайти правильний підхід. Няв, докинула Манюня. Ось Маркіз каже, оце так гірськолижний курорт, а Муля. Дарма їхали. А Манюня, я вже на санчатах кататимусь. А потяг ту-ту.
Де живе бабуся Зима? Веди нас туди, рішуче скомандував Маркіз. Живе вона на вершечку Говерли, сказав олень і подивився на нових знайомців із сумнівом. Та що ви можете вдіяти? Ви ж такі маленькі, і голосочки у вас тихі та слабкі, не почує вас зима. Ти веди нас, а ре, а все решта то наша справа. Пшх, пхш, пхик, пхикнули киці. От сіли вони на спину оленю, і він побіг у гори. Спочатку біг вузькою стежкою між високих буків, потім між смерек, потім полониною, аж доки забіг на самий вершечок найвищої гори Карпат – Говерли. Ось і хатина з бабусі Зими. Віконниці зачинено, дубові двері міцно замкнені. З димаря дим не йде. Киці обійшли довкола хатини. Аж бачать, маленьке віконце до підвалу прочинене. Чекайте нас під дверима, сказала Муля, а ми з Манюнею всередині проберемось. І правильний підвал, тобто підхід до бабусі знайдемо, докинула смугаста киця. А ось полонини, а вище смереки, букові ліси. А ось дорога до зими. Ось, ну це гора Говерла. А отам видно будиночок бабусі Зими. Бачите? Полізли киці крізь маленьке віконце до хатини, а Маркіз з оленем при вході стали на них чекати. Муля й Манюня збігли підвальними сходами на гору, протиснулись крізь щілину у дверях і опинились у просторій кімнаті, посеред якої стояло велике ліжко, все завалене подушками. Поміж тих подушок киця не одразу помітила маленьку сивеньку бабцю, бабцю. Старенька хиталась з боку на бік і гірко зітхала. Що сталося, няв-няв? Скочила їй на коліна Манюня. Мур-мур, де болить? Стурбовано запитала Муля, підсунувши голову під бабусину руку. Ніде не болить, відповіла старенька. Депресія. Так, нині ж святкові дні, тож і не розносять ні газет, ні журналів, заспокоїла її Манюня. А як свята закінчаться, принесуть вам вашу пресу. Питає, ось Манюня каже, питає, де преса, здається. А Муля, яка ще преса? А ось у нас тут мишка каже, цибулинка до цибулинки. А трохи далі у нас, он мишка ще вона готова, тягни. А друга, спі-пі-піть бабусю, бабуню. <laughs> До чого тут газети? Так здивувалась бабця, що аж забула йойкати. Та ви ж самі бідкались. Де преса, де преса? Здивувалась і собі Манюня. Манюню, знову ти не зрозуміла. Депресія – це хвороба, втрутилась Муля. Коли так сумно, що нічого робити не хочеться. Хм, дивна хвороба, сказала Манюня і почухала лапкою за вухом. Мені, коли я нічого не роблю, то дуже навіть весело. А від чого ця депресія стається? Від того, зітхнула старенька, що ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, ніхто пісеньки лагідної не заспіває. Тільки вовки виють, крук кряче та вітер свище. Добре, хоч ведмідь не реве, бо спить. І бабуся знову зітхнула. Ах, ах. О, то ви найкращі лікарі від цієї хвороби. Няв, вигукнула Манюня. І полюбимо, і приголубимо, і лагідної пісеньки заспіваємо, пообіцяла Муля. Киті без зайвих слів мостились на руках у бабусі зими і голосно заворкотіли. Ось Муля каже, заспіваю вам мурчалки. А Манюня, мур-мур, ходить котик через мур. О, дивіться, у бабусі зими тридцять перше грудня, треба помітити. Значить, це означає, що якраз новий рік. І правда. А ось мишка сміється, у тебе що, теж депресія? Але не можна сміятися над таким. Ой, сказала старенька, послухавши кілька котячих пісень, я відчуваю, як добрий настрій і сили повертаються до мене. Заспівайте но мені ще однієї своєї пісеньки та дайте погладити ваші пухнасті животики, і моя депресія зникне. Киті охоче перевернулись на спинки і заворкотіли ще дужче. Ну все, я знову здорова, і руки в мене таки, таки рвуться до роботи, вигукнула нарешті бабця і жваво зістрибнула з ліжка. Ура! Ой, тобто, ура! Вигукнула Манюня, а Муля сказала, давно час, бо вже скоро новий рік, а снігу досі немає. І ми не можемо кататись на лижах. І на санчатах, підкакнула, підтакнула смугаста киця. Ой, мої любі, зараз, зараз я все виправлю, вигукнула бабуся Зима і засунула рукава. Ось Муля каже, снігу бути. А Манюня, а що мурчалка животворна робить? А бабуся, снігу, снігу білого накидаю сама. Ла-ла-ла. А вон мишки під ліжечком ховаються бідолашки. Ой.
Прочинила навстіж віконниці, схопила подушку та, виставивши її за вікно, чимдуж почала ляскати по ній вибивачкою. Пух, пух, полетів із подушки і, перетворюючись на сніжинки, рясно посипався на землю. Допомагайте, скомандувала старенька, тягніть сюди ще подушки. Зараз, в один голос гукнули киці. Ось тільки пустимо до хати наших друзів. Можна? Хай заходять і теж допомагають. Швидше впораємось, погодилась бабуся Зима. І от уже Муля, Манюня, Маркіз та Олень тягнуть одну за одною подушки до вікна. А зима лупить і лупить по них вибивачкою, а й рясний лопатий сніг сипле й сипле на землю. Не счулись, як землю вкрив товстий білий килим. О, подивіться, тут навіть у мишки є свій балкон. <laughs> Такий малесенький, ну, для мишчого розміру, звичайно ж. А ось тут є слід від вибивачки бабу... бабусі Зими. О, пташечки кажуть, за півціни, отетів сила! То снігурі. Ура! Радісно підстрибнула Манюня. Гайда, мерщій до, бу... до Буковелі на санчатах кататись. І на лижах, приєднався до неї Маркіз. А як же ми туди дістанемось? Засумнівалась Муля. У таких глибоких снігах навіть олень загрузне. Не біда, втішила гостей бабуся. Я зараз ем, прикличу свого м, кума Мороза, і він для вас сніг приморозить, щоб не провалювався. Як сказала, так і вчинила, і вже невдовзі олень привіз котиків до знаменитого курорту. Щиро вам дякую, сказав він кицям на прощання. Ви справжні спеціалістки з правильного підходу. Ой, юху, вони кажуть. О, цей чи то ворона, я не знаю, що це за пташка, але вона каже, уся їжа під снігом, кар-караул. <laughs> У разі чого звертайтесь ще, скромно відповіли киці, а Буковелі вже вирувало життя. Скрізь горіли новорічні гірлянди та вогники на гарно прикрашених ялинках. Грала музика, працювали підйомники, і лижники в яскравих костюмах неслись вниз лижними трасами. Муля і Манюня і Маркіз не гаяли часу і теж приєднались до розваг. О, Манюня каже, траси, мурура, там санчата. А Маркіз питає, куди підемо, дівчата? Вибирайте. Ось написано Буковель. Лижні траси п'ятсот метрів, будинки сто метрів, святкові ялинки сто п'ятдесят метрів.
Вони досхочу накатались і на санчатах, і на лижах. Навіть Манюня, хоч вона і боялась спочатку стати, ставати на лижі, але дуже швидко навчилась маневрувати на гірських спусках і, з'ї... і їздила так само вправно, як Маркіз. О, але тут щось вони написали, Манюня каже: "Ой, мамо, треба буду санчата вибирати". А Маркіз: "Ну нарешті, недаремно я щурів ганяв". А ось білочка: "Ливню". А Муля думає, хм, впаде чи не впаде? Ой, ой, мишка. Ой, мишка ненароком впала в сніг і каже: "Нащо я став на ці лижі? Ой-ой-ой". А ввечері на головній площі Буковелю киці разом з усіма весело зустріли Новий рік. Вони співали, танцювали, грались у сніжки і ліпили величезного сніговика. А потім дивились на святковий феєрверк. "Який чудовий новий рік вийшов", – вигукнув щасливий Маркіз. "Кожен день може бути чудовим, – мудро зазначила Муля, – якщо знайти правильний підхід, мурня", засміялась Манюня. О, бабах, хлопавки дзвенять. А ось Манюня: "Класний новий рік!" І ось вона каже ще й: "Муррура, муррура, ай, липниця крута!" <laughs> Мишки грають сніжки. І він каже: "Хапай!" А інша тікає і каже: "Не поко". А ось мишка разом із мулею ліплять сніговика. І ось мишка питає: "Насипати?" А муля відповідає: "Ти сип-сип, гризлику". Ну що, любі друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. Незабаром чекайте на продовження пригод Мулі та Манюні. Всім па-па, ваша Міра.